Миром, брати і сестри. Дякую Господу, що ранкового часу цього недільного дня можу бути в домі молитви. Дякую вам за гостинність, за те, що виділили мені декілька хвилин. Я хочу поділитися однією думкою, використовуючи час, якою я ділився в нас в церкві, а дещо в зміненому вигляді хочу поділитися з вами. І зразу підемо до Слова Божого. Читаю два віршики з Євангелія від Луки, 12 розділ, 19 і 20 вірш написано так. «І скажу, душе, маєш багато добра, складеного на довгі літа, спочивай, їж, пий і веселися. Але Бог сказав йому: безумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе». Я думаю, притча, яку сказав Ісус Христос, вона для всіх нас знакома, не раз за неї проповідується. Я хотів підмітити одну деталь, таку невідповідність в тому, що сказав цей чоловік із притчі, яку Христос сказав, і що сказав Бог. Чоловік каже так: ти маєш добра на довгі роки, їж, пий і веселись. А Бог каже, в цю ніч закінчиться твоє життя. Ось така ситуація не раз трапляється людям. І я так пригадую, років 15, може більше, тому приїхав сюди один проповідник з України, і він сказав такі слова, що є гріх, який Бог не прощає. Я так почув і думаю, що ж це за гріх такий? Ну, зразу приходить самогубство, можливо, хула на Духа Святого. Він каже, самообман. Я так погодився, не погодився, але я став над тим думати, і деякими роздумами своїми я хотів би сьогодні поділитися. Самообман. Ситуація, яка є насправді, і ситуація, яку хоче бачити людина, або видає, або уявляє, або хоче вірити, що так воно є. І отак було з цим чоловіком, який хотів бачити, хотів розуміти, хотів, щоб так було. У мене багато добра, поламаю старі клуні свої, побудую нові і скажу для душі своїй, їж, пий, веселись, маєш добра на багато-багато років. І так сьогодні люди живуть, і так вони планують, і так вони думають, що так буде. Коли ми читаємо за історію Ноя, написано, люди їли, пили, женили, заміж виходили і не думали, що може бути по-іначому, а стається по-іначому. І ви знаєте, за оцю такий термін самообман я знайшов, що Біблія не раз і не два говорить для нас. Залишається для нас як приклад, залишається для нас як наука. Я коротенько так використовуючи час, нагадаю, 6 місць із Слова Божого, 2 з післання Якова, 2 з післання першого до Коринтян і 2 з післання до Галатів, що говорить нам Слово Боже про самообман. І так, читаємо перше місце, це буде Післання апостола Якова, думаю, місця знайомі. Перший розділ, 26 вірш. «Коли хто думає, що він побожний між вами, а не стримує язика свого, той обманює своє серце, у такого побожність пуста». Я пам'ятаю, брат Ярослав це дуже часто нагадував. Людина думає, що вона побожна. Людина думає, що вона живе благочестивим життям. В той самий час вона не стримує свого язика. Говорить, можливо, там, де треба було мовчати, говорить, можливо, те, що не треба було би говорити. І тут написано, що людина обманює своє серце. Не тата, не маму, не пастора, не церкву. Навіть не Бога, обманює своє серце. І це є така ситуація. Ситуація досить неприємна, ситуація досить небезпечна, подібно до того чоловіка, який сказав, що в мене багато добра, душа моя, маєш на багато років, щасливе життя перед тобою, забезпечене. А Бог сказав, в цю ніч самообман. І це є така дуже і дуже небезпечна ситуація. Йдемо далі, використовуючи час, до післання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ. Тут написано такі слова. З 9 вірша. «Не обманюйте себе, ні розпусники, ідолослужителі, перелюбники, злодії, зажерливі і так далі. Царства Божого не успадкують вони». Інша ситуація. Люди живуть в цьому світі, живуть, як їм подобається, грішать, кажуть неправду, роблять інші непристойні речі. Але, знаєте, от сьогодні, особливо в цій країні, така, знаєте, думка є, загальна думка, що Господь всіх любить, Господь прощає. От, я згрішив, Господь є любов, і все буде добре, і все буде нормально. І апостол Павло, пишучи до коринтян, там теж така була ситуація, досить таки цікава. От, церкві ходили, церква була досить одарована, і дари Духа Святого були, але були дуже непристойні речі. І от апостол Павло пише до них і каже, не обманюйтесь. Люди, які роблять такі речі, вони Царство Боже успадкувати просто не можуть. Очевидно, там були такі, які жили, грішили такими гріхами, ходили, можливо, в церкву і, можливо, слухали Слово Боже, і навіть участь приймали в служінні. І думали, що ми будемо в Царстві Божому. Апостол пише, так просто не буває. Такі люди, які так роблять, вони обманюють себе, тому що вони Царство Божого просто не можуть спадкувати. Далі йдемо до слідуючого місця. Післання до Коринтян, 15 розділ, його читають не раз на Пасху, але там є такий один дуже цікавий віршик, який часто нагадують, 15 розділ і вірш 33. Не обманюйте себе, погані товариства псують добрі звичаї. Я думаю, браті і сестри, ви замітили, я не кажу за обман батьків сьогодні, чи за обман когось іншого. Я кажу за обман самих себе. І апостол Павло, звертаючись знову-таки до тих самих коринтян, каже, не обманюйте себе. Можливо, це більше стосується для молодих людей, які Хочуть йти туди, де їм хочеться йти, хочуть бути в тій компанії, які їм хочеться бути, які, можливо, не звертають уваги на застереження батьків, або на застереження служителів, або на застереження церкви. І думають, що вони можуть там, і дехто їм може навіть казати, що я буду там світлом, я посвічу, я когось наверну до Бога. Павло каже, не обманюйте себе. Погані товариства, вони псують добрі звичаї. Вони ваші добрі нахили, які у вас є, які Бог заложив, які батьки виховали, які, можливо, в церкві ви чули, вони попсують це. Не йдіть туди. Ви йдете туди, ви обманюєте себе. Не обманюйте себе. Використовуючи час, я йду далі до післання до Галатів. Цікаве місце, 6 розділ післання до Галатів, 3 віршик. Коли хто думає, що він є щось, будучи нічим, той сам себе обманює. Отакий може бути обман. Людина думає про себе набагато більше, ніж вона є. Багато більше, ніж вона вартує. Вона, можливо, допускає думку, що її мало цінять, або мало з нею рахуються, або мало з нею, до неї прислухаються до її порад. Закрадається думка, я ж все ж таки щось значу. Я щось таки щось роблю. І я щось таки знаю, а я сказав, от мене не послухали. Але ситуація насправді є трошки інша. Людина думає, що вона є щось, ну не таке щось, а таке більше щось. А насправді вона є ніким. І вона себе обманює. Вона себе обманює. Той самий розділ, браття, сестри, післання до Галатів, але вже читаємо 7-й, здається, віршик. Тут написано так. Не обманюйте себе. З Бога насміятись не можна, що людина сіє, те й жатиме. Ну, це місце дуже читають на свято подяки, свято жнив. Сіяння жнива, ми знаємо цю тему, не раз і не два вона говориться. І апостол Павло пише до Галатів, каже, люди, думка така була існувала, що людина живе як хоче. Подібно того, що писав Павло до Коринтян. Жили, грішили і думали, що будуть у Божому царстві. Апостол Павло пише, не обманюйтесь, так не буває. Тут більш конкретно сказано, те, що ти робиш, прийде час, ти змушений будеш пожати. Це може не станеться через місяць або через рік. Можливо, пройде довший відрізок часу. І коли проходить цей довший час, то Слово Боже каже, не скоро звершається суд над злими ділами. І від того серце людське не боїться робити зло. Але і люди в такому ситуації, перебізі подій, вони заспокоюють себе і думають, я жив. Пройшов час, забулося, затерлося, і так якось воно буде.
Апостол Павло пише, не обманюйте себе. Людина посіяла, прийде час і прийдеться пожати. І як ви всі знаєте, якщо сіють одне зерно, колись пам'ятаю, брат, я забувся, як його звати, казав, що порахував колосок пшениці, і з одного зерна виросло там, він сказав, 88 зернят. Але що мене здивувало, буквально недавно я почув, коли порахувати, скільки зернят в кукурузному качані. Там в десятки разів більше. Я не пам'ятаю, чи то 700, чи щось таке от. Можете поцікавитись, я думаю, що Google знає. Не обманюйте себе, що людина посіє, те прийдеться пожати. Ви знаєте, пожинати інколи буває дуже боляче, і дуже печально, і дуже неприємно. І я сказав, що ми будемо читати по два місця. Я читав одне з післання до Якова, з того самого першого розділу. Буду читати тільки 22-й віршик вже. «Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, обманюючих самих себе. Бо коли хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, яка дивиться на природне лице своє в зеркалі, яка розгляне себе та відійде і враз забуває, якою вона є». Оце ситуація дуже така недобра. Людина подивилась Слово Боже. Людина послухала Слово Боже, прийшла в дім Божий. І тут пісні співаються, тут слово з кафедри проповідується, і тут вірші розказуються, і людина погоджується з тим і каже, це правильно, це добре, це так має бути. Відійшла і забула. І апостол Яків пише і каже, якщо ви тільки послухали, а не виконуєте цього, то ви обманюєте себе. І закликає, що будьмо не тільки слухачами, але виконавцями слова. Браті і сестри, знаєте, я знайшов, що я привів 6 місць Слова Божого, для себе привів і так само для вас. І що це для мене говорить? Що ця тема, оце положення є дуже важливо для нашого християнського життя, для нашого християнського зросту, для того, що ми будемо пожинати в нашому житті, для того, що визначає, де ми будемо проводити нашу вічність. І оця ситуація, оця небезпека самообману в самих різних обставинах життя, чи то в християнському житті, чи то в відношенні до церковного життя, до служителів, до наших братів і сестер, які сидять з нами на лавках, чи то в відношенні батьків до своїх дітей, чи в різних ситуаціях. Людина має небезпеку обманути саму себе, як Яків каже, обманути своє серце. І це саме обідно. Людина не обманює батьків, не обманює служителів. Навіть не Бога обманює себе. Тому що ми прочитали сьогодні, Бога обманути не можна, з Бога насміятись не можна, а от себе можна, на жаль.
І, на жаль, багато людей попадають в таку пастку. Тому то нехай поможе нам Господь, браті і сестри, слідкувати за собою, звіряти своє життя згідно Слова Божого, не попасти в ситуацію, до якої попав та людина з притчі, той багач, в якого був дуже багатий врожай. І він сказав, в мене прекрасне майбутнє, в мене довге забезпечене життя, я буду жити і радіти, душа, їж, пий і веселись. І не подумав, а Бог сказав, в цю ніч. В цю ніч. Отакий обман довгі роки і в цю ніч. Нехай Господь нам поможе пильнувати нашим життям, прислухатись до Слова Божого і прославляти у нашому житті Йому слава. Амінь.